Це звичайний маркет. Тут купують і продають. А це Prozorro Market. Купувати тут так само легко, як і на цьому ринку. Я Дмитро Соловей, і сьогодні я буду розвінчувати міфи про публічні закупівлі. Але спочатку давайте розберемося, як все працює. На звичайному ринку є продавці – це фермери та виробники різних товарів. На Prozorro Market продавцем також може стати будь-який український бізнес. Але хто покупці? Ось тут, на ринку, покупцями є звичайні громадяни, а на Prozorro Market – це будь-які державні установи. В системі вони купують так само легко, як на ринку. У чому ж схожість? Багато хто вважає, що публічні закупівлі – це довго, дорого, складно і взагалі суцільна бюрократія. Але це зовсім не так. Порівняймо з ринком. Тут, на торгових рядах, все відбувається просто. Прийшов, сплатив, забрав товар. На Prozorro Market все так само. Оголосив закупівлю, система обрала переможця і товар доставлено. На все про все декілька днів. Аби щось купити на ринку, не потрібно багато документів. І на Prozorro Market також все спрощено. Необхідна тендерна документація та примірники договорів вже у системі. Користуйтеся. Кажуть, на ринку можна поторгуватися за ціну, а публічні закупівлі – це дорого. На Prozorro Market також є торги. Після оголошення закупівлі система автоматично визначає переможця за найнижчою ціною. Ми ще довго можемо розповідати про всі переваги. Але краще долучайтесь до тринадцяти тисяч замовників, що вже купують у Prozorro Market, і самі спробуйте.
Prozorro Market. Тут швидкі, зручні та ощадливі закупівлі.